І так, всім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Олег і Настя.
Не, не перебив.
Привіт!
Що ти робиш?
<laughs>
Бушує вже з самого початку. І ми повернулися ненадовго на історію Shadow в Sonic Generation X Shadow, щось та там, щось та там. Тому що, а, коли вийшов фільм, а, коли вийшов фільм по Соніку, а саме Sonic, а, Sonic три,
Да. Да.
а, вийшла D L C а, місія, або ж там... В общем, D L C а, рівень ось цей, в якому в цілому повністю рівень взятий з самого фільма, що дуже круто.
Доповнення, коротше. Уф.
І озвучка Shadow на цьому рівні — це озвучка <laughs> самого Кіану Рівза, між іншим. Але для початку я трохи вирівнюю. Хоча, в принципі, нормально, голос ми будемо чути.
Да, має бути.
Так.
Ух.
Так. Дай на телефон на секунду.
<laughs>
Не, ми попали на невідомий рівень.
Ну-ка, ну-ка.
Ну, він цікаво виглядає. Я його пробував одразу, як він вийшов.
Ну, конечно.
Тобі теж сподобається. А!
У, розголос. <laughs>
Ага.
Where am I now?
Де я... Де я знаходжусь?
Uh,
Які грубяцькі, я не знаю.
huh? Is that me?
Це я?
Huh? I've taken on another form?
Я знайшов нову форму?
I feel as if I've left.
Я ніби в іншому вимірі.
Hmm?
Е, здобув нову форму.
Ну, здобув, да.
Да.
Suspicious.
Не подобається мені це. Потрібно роз... розібратися, в чому справа. От і погнали. Розбиратись.
Yeah. Huh? Looks like I've kept my basic form and abilities.
Так. Схоже, мені вдалося зберегти мою а, попередню форму.
Huh? Yeah!
Я!
Фу. Да.
A beautiful city. It looks like how Maria described the Earth.
Чудове місто.
Ха-ха!
Блін, нічого не, не виходить у мене, ні chaos control зробити вчасно. Хо.
Голос Кіанушки. А.
Ага. Ти краще. Так, щас.
Ну, рівень жорсткий, я тобі скажу чесно.
Оп. Та нормально.
Я.
Оп. Ти головне почуєш, як він а, озвучує саму важливу час... частину гри.
А, да.
Офігеть.
<laughs> Давай, мути.
А, freeze. Щось воно. Щось він вирішив вибрати слова freeze. А! Е, куди?
Що це таке?
Не знаю, якось так вийшло.
I need to find my way back.
Потрібно знайти шлях назад.
All right.
Фу-фу-фу. Ну-ну.
Є. О!
What are they doing here?
Що вони роблять тут?
Ого.
Huh. What a waste of time.
Пуста трата часу.
What a waste of time. Ого!
Ага.
Нічого собі, дядько. Ого! І. <laughs> Що за фігня?
Просто втік.
Оу, мен, ти що?
Ти-ти-ти-ти-ти.
You can't stop me.
You can't stop me.
I must keep moving.
Не можна здаватись. Так, я не тут. Не, не туди. От сюди.
А, ти щось пропустив.
Ні, я попав вовремя.
А, попав.
Да.
<laughs>
Huh? Yep. Huh? Chaos control.
А!
А, ясно.
<laughs>
Я думав, що воно якось допоможе. І в цілому за ось цей от рівень. Ах, ти ж собака.
Здають?
А, да. Типу, можна колекціонувати всякі там приколи по, по типу картинок в фотоальбомі, а, в колекції.
А.
Too slow.
Але ракети too slow, тебе тільки що підбили.
<laughs>
О.
О!
Оп.
Обертався. Ти бачив?
Оп. Ага.
Прикольно.
Оп. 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 Ай!
Мєслі.
В лице прямо.
О! А, яке лице йому зробила, отлично просто.
Ага. Я не то нажав!
Ах, але він все одно сказав take this.
Not a big deal.
Серйозно, А дали?
Ooh.
Коли я перший раз проходив, мені Д дали.
Not a big deal. <laughs> Man.
Да.
Ого. Ого.
Да, на що можна.
Control!
Yes. Control!
I have no time for this.
Я не маю часу на це.
I have to complete my mission.
Я маю завершити свою місію, але я повернусь.
Ого, типу це. Бачив, коли, коли цей контроль, то в нього ззаді як будто його е, відбитки залишаються. Поняв? Типу як.
Да, я знаю.
<laughs> Цікаво.
Бо він дуже швидко переміщається при хаос-контролі. По суті, він е- зупиняє час для того, щоб швидко переміститися з місця на місце.
Зупиняй час.
Hmm.
І тепер можна, типа, подивитися на плакати.
Ха.
А, але розумієш, суть в чому? D L C на цьому закінчується.
М, тільки один рівень і все?
А, да, да, нема більше нічого.
Більш нічого. Блін, печалька.
І факт в тому, що я думав, хоч щось дадуть, крім цього. Я думав, що можна буде модельку поставити.
Ні.
Лишити озвучку Кіану Рівза.
Ні. <laughs>
Ні. Вона тільки один оцей от level. І все.
А, печаль, печаль.
Так що це відео длилося цілих десять хвилин. Вау.
От покажи хоч якісь ці, що там показуються ці картини.
А, плакати?
Да, да, да.
Так, виставочний зал.
О.
Да, типа місце для чіла.
<laughs>
Так, тут можна відеоролик подивитись, який ми пройшли. Ось тут от плакати. Хм.
Окей. Це що, треба кожен рівень заново пройти, щоб отримати, чи що?
А, в общем, саме оці от плакати, вони знаходяться шість штук, розкинуті по цьому рівню.
А,
Лише по цьому рівню.
я поняла.
Але остальне, що ми собираємо, там ілюстрації, наприклад, а, по іншим рівням, вони тут знаходяться.
Ого, так багато. Це що це, як це їх знайти?
Да, там дуже багато їх. А музика, яку ми знаходимо, можемо послухати. Тобто все, що є.
Ага.
Типа, і так же само можна кожну із цих а, мелодій програти. Типа, з рівнів.
Прикольно.
І є ще додаткові, які ізначально були в грі.
У!
Це, му- це музика з Sonic і сім кілець. А, так. His World.
Сім кілець у руці.
Да.
<laughs> Прикольно.
Музика із Shadow the Hedgehog вообще вся є.
Ва.
Live and Learn, Sonic Heroes.
За Соніка нема такого, да? Такої бібліотеки, типа, чи що?
А, є, але своя.
Ага, типу його.
Да, тут в основному музика зв'язана з Shadow або та, яка не була в оригіналі. Sonic Boom. Sonic Boom не вийшло на той час, коли вийшов Sonic Generation.
А?
А...
Fight again.
<laughs>
По-моєму, ця мелодія була навіть в Sonic три.
Да.
І так же само відеоролики, всі катсцени, які ми пройшли.
<laughs> Цікаво.
Да.
Ну, ми всі відкрили, по суті.
Ну да. І так же само можна на байку посидіти. А-а-а.
<laughs> Посидив. Чекай, а що це? А, а що це за історії?
Низький заряд батареї.
Я побачила. Що це за історії?
Ну, типа, це я. Їх так, так же само збираєш і так далі.
А,
І ще щоденник роботника. Та, та же історія.
прикольно.
Да. Так, я, мабуть, навіть ось так от зроблю. А, на всяк випадок я два джойстика поміщу на консольку.
Хм.
Так як один вже розряджений чогось. І будемо продовжувати.
У.
Ну, в цілому, not bad, not bad. Збереглися, так.
Хі-хі.
А, всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
Да.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, що ви думаєте про цей левел. Мені він сподобався, але мені здається, замало для Deluxe Edition.
Замало.
Ну, замало.
Я думала, знаєш, може буде просто цей рівень або з двох частин складатися, або просто він довгий буде, але ми якось швидко його пройшли.
Ну, і я про це.
Хм.
Занадто бистро.
Да, і пишіть, хто дивився третю частину Соніка, що ви про неї думаєте, чи вам подобається, чи ви чекаєте продовження.
Да.
<laughs>
Всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!